Всі собі вже склали тривожні чемоданчики, положили собі бронежилети, каски, вже було все спорядження і чекало часу. Дружина питає, збираєшся? Збираюсь. <laughs> За півтори години я вже був у військовій частині. Коли на нас полетів фосфор, тоді ми відчули, що все ж таки це вже далеко не 14 рік, там до кордону з Росією 1800 метрів. Ну, за день відбиття 15 атак. І якщо він, скажімо, з розрахунку на одного українця витратить вагон боєприпасів, їм цього буде не жалко. Піхота їх немає сміливості, там нема духу. Ви приїжджаєте в Київ, да, і ви бачите тут геть іншу картину. Тут там таксі, тут там кафе працює, там все класно. Як вони це реагують? Ні, коли люди приїжджають з фронту, вони мають побачити те, ради чого вони воюють. За останні 70 років ми воюємо з найсильнішим ворогом в Європі. І це є найсильніша, найбільша війна з найбільшим залученням техніки, засобів знищення, особового складу. Ну, практично вже дотягуємо до рівня світової війни. До війни практично вже був готовий. Так як і всі мої колеги, які звільнилися, так як і всі ті військовослужбовці, які звільнились на цей період, всі собі вже склали тривожні чемоданчики, положили собі бронежилети, каски, вже було все спорядження і чекало часу. В принципі, от ранок 24-го, коли пролунали перші вибухи, за півтори години вже дружина питає, збираєшся? Збираюсь. <laughs> За півтори години я вже був у військовій частині. Коли я приїхав, вже чоловік 20-30 стояло перед КП, вже чекало, коли вже будуть запускати. Було мало спорядження, бо людей було надто багато, зброю постійно підвозили. Формування команд було з розрахунку, щоб було і ті, хто мали бойовий досвід, і ті, хто тільки прийшли, щоб равноцінно не були підрозділи, щоб обов'язково було кому підсказати, кому навчити і вже керувати під час ведення бойових дій. З того часу ми вже на задачах. За півтора тижня практично, скажімо, майбутня команда, яка в подальшому стала тактичною ротною групою, була створена, і ротна група війшла в склад резерву сухопутних військ ОПФОР. І з того часу от ми знаходимося і працюємо разом з Збройними силами. Наше основне завдання в випадку необхідності моментально бути десь на гарячих точках і давати відсіч. В склад цієї штурмової групи, скажімо, входить ціла група кіношників.
Які от до війни займалися тільки кінематографом. Ну, еліта з еліт, <laughs> я вам скажу. У нас ціла династія художників, Гуріних, старшому 54 роки і два сина. Всі займалися мистецтвом, ніколи не воювали. Старший у мене, ну, невисокого росту, худощавенький. Вибрав собі ще з перших днів як зброю гранатомет, і в нього зараз відібрати його просто неможливо. <laughs> Це один із кращих гранатометчиків в нашому підрозділі. Перша задача – півтора тижня охорона мостів. Охорона мостів, побудова інженерних загороджень на мостах, мінування мостів. Оце перші задачі, які ми виконували. Далі, коли вже вийшли з Бучі, зразу ж нам поступила задача через день по Київському району, по Київській трасі. Були задачі по звільненню населених пунктів, по зачистці сел, деякий передих. Далі десант однієї з моїх груп Бобровиці на перекриття відсічі тих військ, які вже втікали з Ірпеня і з Гостомеля. І після невеличкої передишки Харківський напрямок, Тернова. Задачі у нас були під Горенкою, якраз стояли в центру лінії оборони групи «Охфор», коли почали нас бомбити фосфорними бомбами. Коли на нас полетів фосфор, тоді ми відчули, що все ж таки це вже далеко не 14 рік, і ворог робить все, щоб все ж таки все, що є перед ним, всі підрозділи знищити під ноль. А от і фосфор, атака гвинтокрилів, літаки, ну, чого ще не було, тільки хіба що корабельної артилерії. Це в основному було бойове злагодження підрозділу, бо це був такий перший бойовий вихід, можна казати, да, що це от там якраз відбувалося бойове злагодження і розуміння от тих задач, які перед нами будуть. Якщо б не було тієї самої Горенки, то ми б не змогли втримати Тернову і не змогли там от приймати бої. Бо там було в 100 разів цікавіше, чим під Горенкою, чим під Гостомелем, чим в Бучі, чи в Макарові. То вже саме, то вже, ну, абсолютно не то було. Відстань до ворога 70-50 метрів. Там вже йшли прямі бої, да, прямі бої йшли. Так що там вже люди вже були готові до цього. Там до кордону з Росією 1800 метрів.
І штурм населеного пункту, його утримання, ну, за день відбиття 15 атак, атаки танками були, так що там, да, там відчули по повній програмі. Да. Нам ще допомогла місцевість, бо були можливості створювати засади. В засадах сиділи, і російські танки просто побоялися туди заходити. Вони знали, що там ми стоїмо. На відстані 500-700 метрів вони під'їжджали, вели по нас активний огонь, стріляли по нашим позиціям практично напряму, але ближче підійти боялися. Було декілька проривів, ну, підійшли ближче до засади, отримали пару пострілів, ну і зразу ж вони відкотилися. Але дуже активно працювала їхня авіація, намагалися вибити нас з тих позицій, які ми займали, ну і, звичайно, артилерія.
Совсем рядышком.
Боєприпасів ворога досить таки багато, і він їх не жаліє. Якщо він, скажімо, з розрахунку на одного українця витратить вагон боєприпасів, їм цього буде не жалко. Піхота їх немає сміливості, там нема духу, бажання от іти в атаку, чогось здобувати, якоїсь честі, в цих солдат немає. А те, що у них надто багато, хоч і застарілої техніки, артилерії, БК, ну це факт. Головна задача наша і раніше, і зараз на даному етапі – це зберегти особовий склад. Для того, щоб перше, це люди надбали там побільше бойового досвіду, по-друге, щоб країна отримала військову допомогу, військову техніку, і щоб поскоріше вже вернулися ті люди, які поїхали на навчання за кордон, там, де вони освоюють нову високоточну техніку, яка вже от скоро має до нас прийти в досить таки солідних об'ємах. Потрібно працювати. Не можна, скажімо, пожинати лаври, да, як то кажуть, да, і сидіти на тому, що ти зробив. Бо однозначно ми маємо ну, робити все, щоб ті наші досягнення, там, які були, там, починаючи з 91-го року, щоб їх ставало все більше і більше. Щоб дійсно наша держава була кращою державою в Європі. Ну, зараз поки що ми боремось за це, що ми перемогли. От ви там приходите з передової, да, коли у вас ротація, ви приїжджаєте в Київ, да, і ви бачите тут геть іншу картину. Тут там таксі, тут кафе працює, там все класно. Як ви на це реагуєте? Ви ж з війни? <laughs> Я на це питання відповідаю абсолютно нормально. А тепер кажу, ви от представте собі ситуацію, да? Ну, от ви приїхали з військових дій. У вас є діти, да? Малі. Що ви хочете, щоб ви зараз з ними Ходили строєвим шагом, чи ви десь хочете їх повести в кіно, да? Хочете з ними ходити в театр, чи просто погуляти по місту, вивести на берег Дніпра, щоб вони покуштували морозиво, щоб ви побачили кругом усміхнене обличчя. Це вам зараз потрібно? Чи вам потрібно те, щоб тут була абсолютна війна, те ж саме в цьому Києву? Ні, коли люди приїжджають з фронту, вони мають побачити те, ради чого вони воюють. Тобто мирне місто, мирних жителів, щасливих дітей, щасливих своїх батьків. Оце їм потрібно однозначно.